Ну що ж, друзі, настав той час, коли у нас блекаут, і настала пора провірити ліхтарі від Володимира. <clears throat> Скільки ж вони реально можуть світити? В тому году тест робили, але той год був той год, цей год, цей год. І так, робимо тест ліхтарів від Володимира. Робимо 5 штучок. Значить, ближній, ближній економний, дальній, дальній економний і ближній з дальнім разом включені на максимумі. Оце всі, які в нас тести будуть. А автономність, хто вгадає автономність, той получить бонус від Володимира. В коментарях пишіть. Так, ліхтарі будемо ставити на акумулятори Samsung. Ті, що йдуть з ними в комплекті. Ось. Тут 32 скорость зйомки відео можна вже запускати. Раз, на телефончику. X32 скорость. І отак, погнали. Так. Перший ліхтар. Ближній. Другий ліхтар. Ближній економний. Ближній. Так, давайте. Далі. Ближній економний, як я й сказав. Дальній. Дальній економний. Ближній і дальній вместе на неекономному, а яркому. Все, тест запущений. У, як прикольно виглядає. Хе-хе-хе.
Прикольно. Коротше, отака ось лестниця з ліхтарів. Тепер, значить, давайте так. Зліва направо, значить, яркий обоє, ближній, дальній. Тоді дальній економний. Да. Дальній економний, дальній яркий, ближній економний, ближній яркий. І оце по такому порядку 5 цифр треба указати. Перший, другий, третій, четвертий і п'ятий ліхтар. Скільки прослужить? Пишіть.